Всім привіт! Хочу запропонувати вам хосту. Незважаючи на те, що сезон продажу хост нібито вже і закінчився, але все рівно поки ще нема холодів, немає морозу, а хоста виглядає ще досить нормально для того, щоб розгледіти її. Е, тому я вам пропоную, дивіться, скільки в мене різноманітної хосточки. Е, ще є ось така хосточка Блу мауз, або мишачі вушка, як на нього кажуть. Ось така є Блу кадет. Тому, будь ласочка, друзі, обирайте собі що-небудь і робіть замовлення. Під відео я залишаю свій номер мобільного. І всього доброго. Па-па!